В 97-му році знищили цей герб законний, бо на нього є закон. А в 92-му, коли Плющ прописав постанову, де зазначив, що тризуб – це є елемент великого державного герба, він не може бути, по суті, самим гербом, тому що це елемент. Якщо ми відкриваємо статтю 20 Конституції України, от дивіться, в мене Конституція тут, розумієте, все є. Відкриваємо і читаємо, що в нас таке державний герб. От, стаття 20. Державними символами України є державний прапор України, державний герб і державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольору. Причому закону про стяг так само немає. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого. Малий державний герб, вони зазначають це в скобках, і це ми пам'ятаємо, що не є законно підписаною Конституцією. І все, що ми прописуємо в Конституції, ми маємо читати виключно через Декларацію про державний суверенітет, тому що вона точно законна. Державний гімн України, національний гімн на музику Вербицького із словами, затвердженими законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Опис державних символів України та порядок їх використання встановлюються законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Столиця України є місто Київ. Де Закони?
Закони? Угу.
Законів немає. І тому прийшли вони і тут вирішили, що а чому би і ні, да? По постанові Плюща ми затягнемо українців в злочинний простір. Будемо писати їм такі закони, які підходять олігархам, підходять всім кому завгодно. І хто є власником? Вони забулись.
Угу.
Так от, нагадуємо їм, що українська нація, українці є власником держави, і українці, коли приймали декларацію, вони не дозволяли продавати землю, вони не дозволяли продавати майно, яке вони попродавали за безцін через фонд державного майна олігархату. Ми нічого цього не дозволяли. Це все по закону наразі є наше. Вони це використовують, виводять в офшори прибутки не в державу і на розвиток нас з вами і наших дітей, а за кордон, на кіпрські контори.
Весь олігархат покупає собі сумасшедші яхти, самольоти, дома, а ми тут. Нас тут знищують зараз, привели війну, тому що в нас є ресурси, в нас під ногами трильйони доларів. Скажіть, будь ласка, у вас діти є?
Ні.
У мене є. І я хочу, щоб мої діти були власниками, хоча вони вже не мають свідоцтва про народження законного. Не мають. Там стоїть якийсь номер і печатка вообще там для документів, і печатка з неіснуючим гербом.
Угу. Угу.
Мої діти, я хочу, щоб було обліковано національне багатство, всі ці трильйони пораховані, обліковані, те майно, яке вони незаконно продали, повернуто, обліковано, або прибутки від цього проданого майна повернуті, обліковані і розподілені на кожного українця. І щоб у нас, як на прикладі Арабських Еміратів, народжується українець, він має землю, відповідно до Конституції, він має гроші на рахунку в банку, в Національному банку України, де стікаються всі прибутки, і все.
Угу. Угу.
І ці
Прибутки від спільного господарювання.
від спільного господарювання, все правильно. І навіть коли українці отримують землю, вони її отримують в користування для передачі майбутнім поколінням. Вони не мають права продавати її там будь-кому. Це неправильно. Вони створили цю приватизацію, не розуміючи, що ніхто не дозволяв продавати землю. Власники, ми з вами.
Так.
Ну, дивіться, земля – це основа суверенітету, це стратегічне, розумієте, для нашої держави. Її не можна, да, не можна не продати.
Національне багатство стратегічне.
У нас це ніде не зафіксовано, що щось можна продати без згоди власників і засновників держави.
І якщо ви от розглянете економічну самостійність, Українська РСР самостійно визначає свій економічний статус. Економічний статус, поцікавтесь, дуже цікаве словосполучення. І закріплює його в законах. Народ України має виключне, виключне право на володіння, користування і розпорядження національними багатствами України. Більше ніхто. Без власника ніяка Верховна Рада в складі оця незаконна, яка діє, не має права розпоряджатися нічим. Земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української РСР, природні ресурси її континентального шельфу та виключної морської економічної зони, весь її економічний, науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю її народу, матеріальною основою суверенітету республіки і використовується з метою, увага, забезпечення матеріальних і духовних потреб її громадян.
Українська РСР має право на свою частку в загальносоюзному багатстві. В загальносоюзному, тобто був союз, розпався на республіки, і ми маємо свою частку в цьому банку.
Угу.
І це, ну, скоріш за все, це МВФ. Це оцей світовий, може, світовий банк.
Я не знаю. Ні, я не знаю це точно, я не знаю.
Ну, вирішення питань загальносоюзної власності, спільної власності всіх республік здійснюються на договірній основі між республіками, суб'єктами цієї власності.
Це треба поміркувати.
Ми суб'єкти.
Добре, а тепер скажи, до чого ти це все ведеш?
До того, що якщо земля наша, ми користуємося, ми не маємо платити податки на землю. Ми маємо право користуватися її безкоштовно по праву народження. Податки платять не резиденти, установи, організації, які беруть в оренду. Приїжджають іноземці, не мають права купувати нашу землю. Вони мають право взяти в оренду і користуватися, і платити гроші, які йдуть в Державний національний банк України і розподіляються на кожного українця. Це прибуток від господарювання.
Угу.
І так у всьому. Є наші атомні електростанції, кому вони мають право продавати через фонд державного майна? Хто такий фонд державного майна? Він має тільки облікувати все, що має українська нація, і передати цифру, можна так сказати, за майно в банк, Національний банк. Національний банк має порахувати, скільки українців, передбачити, скільки народиться, облікувати це все і розподілити. Причому ресурс надра – це ж невичерпний ресурс. Тобто от були нафтові вишки, скважини, воно прибуває.
Ви розумієте, ми завідомо дуже заможні, ми дуже заможні люди на цій території. Але от того, що ми не хочемо вивчати національні документи, не хочемо відповідальність на себе брати, тому такий злочин відбувається. Але треба виправлятися, всім приходити до тями, розумієте?
Так.
І не виконувати явно злочинні накази і розпорядження.
І так само, от дивіться, закон про національну